Сьогодні у нас 5 січня 2023 року. Ми знаходимося в Овідіополі біля нашого центрального Миколаївського храму. Рада національної безпеки і оборони України приймає рішення щодо введення санкцій щодо представників так званої Української православної церкви України, яка завжди підпорядковувалась Московському патріархату. І у нас є прямі докази того, що патріархом цієї церкви є патріарх Кирил, який підтримує війну в Україні та підтримує вбивство українців.
А если это война, то все мы должны быть мобилизованы. Отмобилизованы должны быть наши войска, наши специальные службы. И все население должно быть отмобилизовано.
Президент вводить в дію ці рішення РНБО, але в цих списках немає жодного представника церков з Одещини. Хто складає ці списки? Ну, на мою думку, я так вважаю, що, напевно, ці списки складає Служба безпеки України, яка отримує дані від своїх регіональних відділень. Виходить так, що, напевно, Одеське відділення, наша Служба безпеки України в Одеській області не надає нікого, щоб включити до цих списків для введення санкцій. Ну, наша редакція десь 9 грудня отримала листа від нашого анонімного читача наступного змісту. Шановний пане Романе, будь ласка, перевірте наступну інформацію. Піп у Миколаївському храмі СМТ Овідіополь Копилов Андрій Олександрович, ну, тут вказується його реєстраційний номер облікової картки платника податків, ми його не будемо називати, не має українського громадянства, а має лише посвідку на постійне місце перебування. Але це не так страшно, як той факт, що він має громадянство Російської Федерації. Ось і виходить, що проживаючи в Україні декілька десятиліть, Копилов навіть не намагався отримати громадянство нашої держави. Дуже цікаво, а яке громадянство у членів його родини? Також цікаво, яке його відношення до військових дій Російської Федерації. Чи засуджує він війну? Дякуємо за вашу працю. Ваш читач. Перш ніж надавати таку інформацію в ефір, я вирішив її перевірити. І дійсно, впродовж доби я отримав інформацію, що батюшка цього храму Копилов не має українського громадянства, має лише посвідку на постійне місце проживання. Ну, 10 грудня я вирішив написати листа йому наступного змісту.
Доброго дня, це Роман Варшанидзе, журналіст. Далі я виклав текст того звернення анонімного читача і запропонував Копилову наступне. Хочу з вами зустрітись з цього приводу та поспілкуватись на камеру. Ви маєте право відмовитись від зустрічі, але тоді я буду надавати громаді інформацію без вашої думки з цього приводу. Чекаю на ваш дзвінок. Ну, чому я не зателефонував? Справа в тому, що представник церкви завжди проводить якісь обряди, якісь там церковні дії. Тому я вирішив написати листа та попросити його на зустріч. Він дійсно мені зателефонував наступного дня і сказав, що він готовий зустрітися, але не зараз, десь після 20 грудня. Також він сказав, що він не може давати ніяких коментарів без погодження з керівництвом єпархії у місті Одеса. Ну, не може, так не може. Я вирішив почекати все ж. Але ні 20 грудня, ні 1 січня, ні станом на сьогодні Копилов так і не зателефонував. Я йому 2 дні тому надіслав ще одне повідомлення, але він вже не телефонує. Наша редакція відкрита для всіх, але далі чекати ми не можемо, то вирішили підготувати цей матеріал. Моя телефонна розмова з Андрієм Олександровичем Копиловим збентежила мене ще більше, ніж сама інформація про те, що Андрій Копилов має російське громадянство. Виявляється, ця інформація про те, що він має громадянство Російської Федерації, давно відома Управлінню Служби безпеки України в Одеській області. Виходить, що вони знають та нічого не роблять, знають та не інформують ані нас, ані керівництво держави.
Может, меня проверяют те же спецслужбы, понимаете?
Ну, насчет этого мы с ними встречаемся, общаемся, они все знают. Они здесь проверять не могут. Уж поверьте.
Ну,
Вы не первый человек, и мы у них бывали в Черноморске, и они у нас бывали. Тут удивлять их нечего.
Ну, это, давайте так.
Можете там Александру звонить, управляющему и прочее.
Ну, давайте. Там мне все равно, я не буду звонить управляющему, у меня есть моя работа, которую я буду выполнять.
Да, ну, здесь я говорю.
Коль ко мне обратились люди, я эту публикацию буду делать.
Центральний апарат та регіональне відділення Служби безпеки України проводять обшуки в усіх єпархіях Московського патріархату в Україні. Знаходять дуже багато цікавих речей, які підтверджують причетність так званої Української православної церкви до подій з просуванням руського міру серед вірян. Навіть окремо приділяють увагу виявленню монахів з російським громадянством.
А де чогось Одеська служба безпеки не приділяє цьому увагу. Виходить, що у цей час представники управління Служби безпеки України в Одеській області спокійно спілкуються з монахами з російськими паспортами. Ці монахи спокійно продовжують вести свої справи в громадах, всіх все влаштовують, ніхто не підпадає під санкції. Як нам це сприймати? Як надійний ковпак від УСБУ в Одеській області над руським миром нашого регіону? Чого вони всі чекають? Чи вони все ж сподіваються побачити над нашими державними установами ганчірку з триколором Ерефії? Чи може родинні зв'язки начальника управління Служби безпеки України в Одеській області Віктора Дороскова не дозволяють йому вести боротьбу з руським міром в області? Адже нам достеменно відомо, що його батько Олександр Доровський, який є генеральним директором фармацевтичної компанії «Здоров'я», яка тісно пов'язана з громадянином Російської Федерації Олександром Шишкіним, членом партії «Єдина Росія» та одночасно членом Ради РФ, який персонально голосував за анексію Криму. При такому керівництві УСБУ в Одеській області монахи з російськими паспортами та прихильники руського миру можуть відчувати себе дуже спокійно. Представники так званої Української православної церкви завжди говорили, що вони українська церква, але патріарх у них був завжди московський. Але зараз ми бачимо, що і попи у них московські. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.